Після кожного такого прильоту треба було описувати, фіксувати ці всі злочини. Якби перший снаряд попав на дорогу, то ми, мабуть, живих не осталися. На другий день побачили, що сімдесят три зруйнованих будинки. Перша ротація була на Херсонщину після її звільнення. Там, як в'їжджаєш в Херсонську область, там зразу село Посад Покровське, воно зруйноване повністю. Ні одної хати не було, ні одної, тільки одна дорога. Нам заборонили навіть виходити за межі траси, тому що обочина замінована. Тільки ми приїхали в, в Дар'ївку, агресор постійно нас атакував, постійно знищував всі цілі будинки, села, п'ятнадцять-двадцять зруйнованих будинків. Це в день. І це все треба було фіксувати. Тільки ми вісім годин нас стали заступати, у нас був розвод на порозі поліцейської станції. Одні мінялися, другі заступали, автомобілі передавали. Бистро у нас він пройшов, десь дві-три минути. І у вісім нуль п'ять перший прильот був. Якби перший снаряд попав на дорогу, то ми, мабуть, живих не осталися. А то він перший прильот получився за дорогу, а там вулиця. І цей обстріл тривав хвилин двадцять. Вся вулиця біля нашої станції, наша станція повністю пострадала. Після цього прильоту у нас дев'ять чоловік попали в госпіталь із раненнями, з контузіями. Привезли гуманітарну допомогу у місцеву школу, розгрузили ж їм. І відразу ночі був прильот «Іскандера». Зруйнували повністю, не тільки школу, ну все те, що було поряд, будинки, все поруйнували, все, вся школа зруйнована, гуманітарка горить. І таких прильотів було постійно. Там сторожував сторож, років йому майже шістдесят було. Йому жінка за п'ять хвилин до прильоту позвонила, прийди на вечерю. І він пішов і залишився живий. Бачите, яка так склалася в нього судьба ловко, що він остався живий. Тільки ми приїхали, поселилися, до нас прибився хлопчик Діма. Він місцевий, йому дванадцять років, мами нема, він жив із бабусею. Він розповідав, що тільки як прийшли рашисти, звертали дуже велику увагу на дітей. Каже, мене ховали ціле літо. Бабуся ховала в хаті, поки нас не звільнили наші війська.
Я навіть боявся вийти в двір, тому що е, вони в кожну хату заходили.
І забрали дітей?
Да. Тут машина їздила, забирала їх в Москву, ну їх потім не привозили.
Те село, інші села також були зруйновані. Потім був один прильот, КАБ прилетів. Почуття було, що якось складається хата, а потім вона обратно назад строїться. Отаке було відчуття. На другий день побачили, що сімдесят три зруйнованих будинки. Після кожного такого прильоту треба було виїжджати і треба було описувати, фіксувати ці всі злочини. Були загиблі, Ранені були. Це тільки прильот каба був, ми виїхали і чути вже літа ланцет. Провіряв, чи він попав, чи не попав, ви розумієте? І тоді вже ж є загроза, що може ще один раз буде прильот. Вони зараз так е, атакують. Один через декілька хвилин, може, може через півгодини ще один прильот. Як звільнили, людям стало спокійніше, менше було обстрілів. А як уже ж до двадцять третьої віку це вже добралося постійно, постійно вони збільшують, збільшують інтенсивність обстрілів і точність обстрілів в них збільшується. Постійно літають шахеди, ланцети, ну, і днем, і ночі. Наші то збивають, ну, але ж бачите ж їхня кількість. Ми молоді, здорові, духом сильні. Перед нами тисячі доріг. Збудуємо щастя в Україні вільній і добре, щасливо будемо жити.